Друзі, привіт! З вами на зв'язку компанія NavifarmTech. Ми знаходимося на Тернопільщині, господарство «Золота Нива», господарство Романа Шнуровського. Тут і познайомилися. Цікавий парк техніки, цікаве господарство. За ці поточні два дні встановили для демонстрації на комбайн автопілот електричний і на трактор Claas Axion дев'ятсот сорок, також електричний автопілот, а подалі буде гідравлічна система. В господарстві є така навігація, як Trimble на хоршу самоходці, є John Deere навігація і електро, і гідро, є Aglider навігація. Відповідно, Роману є з чим порівняти. Topcon був новинкою для даного господарства. Ну, враження, здається, приємні. Ну, запитаємо в Романа.
Враження приємні, е, буде з чим порівняти, буде як потестувати. І я розумію, що е, поки що ми, то, що ми побачили, то, що ми покаталися, е, дуже приємні враження е, про автопілот Topcon. Е, Досить цікаво працює, дуже класні монітори, дуже шустрі монітори. То кидається зразу в очі, е, якість сигналу прекрасна, ну і далі під час тих тестувань можна буде більше щось сказати, як воно себе покаже. Поки що враження дуже приємні.
Сподобалося по віддаленому доступу система, да, цікава тим, що ми не близько, да, де Тернопіль, де Київ, але є віддалений доступ.
Так, так.
Е,
Так, можна буде вирішувати любі запитання на, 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 скажімо так, на рівні витягнутої руки.
е, да, що ми зробили в даному господарстві? Ще розблокували авторозворот на комбайні, на тракторі, е, активували диференційоване внесення на майбутнє, section control Isobus, протестили тільки що на цьому полі контур поля, авторозворот, захід через прохід, на R T K сигналі все зійшлося.
М. Все працює чітко, питань ніяких.
Ну і ще Роману було цікаво, як працює автопілот на кривих, через прохід, через два. Е, от ми пару проходів пройшли, все доволі непогано, хоча там, ну, таке вже вологий ґрунт і болото, можна сказати.
Все прекрасно, так.
Автопілот витягував. Відповідно, через пару днів і ми будемо і в подальшому приїжджати, тому що є цікаві агрегати, які, з якими будемо тестувати, і технологічні колії, можливо, на них. Е, тому от такий приємний сьогодні у нас таке знайомство, співпраця, і надіємося, що вона буде продуктивна, а вона буде.
Буде по-любому. Дякую, що заїхали.
Да, дякую.